Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про кісти яєчника і що можна зробити з кістами яєчника. Насправді не завжди треба робити операцію, навіть при ендометріоїдних кістах, не тільки при функціональних, є і інші методи лікування, і інколи достатньо взагалі спостереження. Але часто досить при кістах яєчника треба робити операцію, особливо коли мова йде про так звані кістоми, більш сучасна назва цистаденоми, тобто це вже справжні пухлини яєчників, тому що є ризики певні переходу в онкологічний процес. Інколи ми можемо підозрювати, що це вже процес онкологічний. Інколи такі кісти зростають до значних розмірів і починають турбувати, або є ризик ускладнень, наприклад, розрив або перекрут кісти. Тому робимо операції. Хочу сказати, що це завжди малоінвазивні операції, навіть якщо кіста великих розмірів, можна зробити операцію лапароскопічно, малоінвазивно. Тут є також багато нюансів, тому що одною з передумов ефективного хірургічного лікування кіст є збереження принципу абластики, коли, не дай Бог, там злоякісний процес, щоб ми не розкидали вміст кісти по черевній порожнині. Тому у нас дуже багато приділяється цьому уваги. Ми використовуємо одноразові спеціальні такі мішечки-екстрактори, і це дозволяє уникнути цих проблем. Робимо лапароскопічно майже завжди, в більшості випадків ми не видаляємо яєчник. Тому якщо вам кажуть, ми зробимо аднексектомію, приберемо обов'язково придатки з одного або обох боків. Насправді це часто можна уникнути такої ситуації. І ми намагаємося зберегти яєчники максимально, навіть якщо жінці вже 55 років, це не означає, що яєчник не працює. Насправді є досить цікаві дані, які вказують на те, що яєчники працюють і після настання менопаузи, і виробляють вони не тільки естрогени, а виробляють і чоловічі гормони, які в жировій тканині перетворюються в жіночі гормони. І тому жінка, начебто в неї вже менопауза, яєчники не працюють, а все одно є естрогени таким чином, і вони знижують ризик інфаркту та інсульту. Тому зараз, якщо немає сімейного анамнезу і раку яєчника у близьких родичів, якщо ви не носій генів BRCA1 та 2 і немає інших причин для видалення яєчників, це буває нечасто, ми зберігаємо яєчники і видаляємо тільки кісту, пухлину, яка є патологією. Тому приходьте, будемо дуже раді вас бачити і виконаємо будь-яку операцію з приводу кісти, кістом, пухлин яєчника. Будьте здорові та щасливі!